Колись давно світ був похмурим і безбарвним. Земля вкривалася лише травою, а дерева стояли темними силуетами під небом. Люди сумували, бо їм бракувало краси, що могло б радувати їхнє серце. Та одного дня богиня весни спустилася на землю і вирішила.
А може, наповнити мені барвами землю?
Вона зібрала небесну синяву та створила мене, волошку.
Потім взяла промінь сонця, і з нього з'явився я, нарцис.
І я, соняшник.
А ранкова роса перетворилася на мене, конвалію.
А ніжний рожевий світанок став трояндою.
Але весна хотіла, щоб квіти були не лише гарними, а й несли людству емоції.
Тому вона наділила
тюльпан коханням,
лілію чистотою,
а ромашку щирістю,
фіалку скромністю,
а мак пам'яттю.
З того часу земля наповнилась дивовижними квітами, які приносять радість і тепло кожному, хто на них дивиться. Люди почали дарувати їх одне одному, бо у кожній пелюстці живе частинка любові весни. Тому сьогодні ми даруємо вам цей яскравий букет, наповнений любов'ю та весною.